Всім доброго дня. Сьогодні у нас п'яте червня. Як бачите, я знову на огородику. Кабачок ви вже зацінили, да? Ще його їсти ранувато. Та такий, як трошки товще пальця. Так, а ці, ці щось кабачки пустоцвіти. Так, огірочок цвіте. Зараз тут сітку дороблю. А покажу з чого. Так, перчик. Перчик. Помідори цвітуть, бачите. От ще один огірочок цвіте. Так, спаржева квасоля стоїть. <clears throat> Помідори, можна сказати, зацвіли. Тут рядок весь зацвів. Вчора ввечері вмикнули полив капельний. Полили. Ось такий шпагат. Прив'язуємо з одної і з другої сторони. А потім згори переплету і там металеву скобку. І буде, буде сітка. Ще посію. Доїли шпинат. Та купили ще пакетик. Шпинат було. Посадю. Хай буде. Так, стрілки. Стрілки. Одна так. Картопля вже збирається цвісти, мабуть, зараз її підгорну. Дороблю сітку. Посадю шпинат та посадю. І треба прорвати опять цибулю. Ну, бур'ян, понятно. Получає добрива ті, що з цибулею. З часником, то він там і росте. Ну, такі, такі справи на городику. В принципі, все поки що, все, все на місці. Нічого не пропало.
Бачите, вийшла отака сітка у нас. Ну, якби в мене його було там метрів п'ятдесят хоча б огірків, то да, це довбаться, звісно, з цією сіткою. А як в мене тут осталось метр десять десь. Тут та є така нитка ось. До речі, вона стійка до ультрафіолета, то есть, по ідеї, її можна зрізати і потім на, на наступний рік підв'язувати нею щось там, помідори, наприклад. Тобто вона не на один рік. Так, зараз поки не жарко, піду підгорну картоплю. <clears throat> Бо її раз підгорну, а вона вже, бачите, яка. Її треба знову підгорнути. Зараз зверну капельку там, підгорну, а потім каплю знову розстелю. Погодка так. Хмарно з проясненнями, як то кажуть. Ось ще огірочок. Цвіте, бачите, огірочок. Ставте цьому відео вподобайки, хто ще не поставив. Зробіть репости. Діліться з друзями, знайомими. Будемо дивитися, що у нас тут виросте на такій ділянці невеличкій. Бачите, горох є, тепер треба, щоб він наливався. Ми декілька днів і будемо морозити горох на зиму. Так, підгортаю картоплю. Картоплю я підгорнув. Ну, так. І заново затягнув туди капельну стрічку, так, щоб посеред куща було. До речі, хто помнить, то в мене на посадку було чотири кілограма картоплі. І я її різав навпіл і половинки зріз присипав попелом. Бачите, зелену масу вигнало добре, добру. Тепер ця вся зелень повинна синтезувати ті поживні речовини, які підуть в наші бульби. Так, і це в мене з чотирьох кілограм вийшло два рядка таких. Ось один рядок вже підгорнутий, і там воно другий зараз переберу стрічку і зроблю те саме, що тут.
От і все. Шпінатик я досадив, там, де є вільні місця. Тут між перчинами вмостив. Поки вони виростуть, цей шпінат виросте, обгони, і я його з'їм. Ну, точно раніше, ніж перець. А поливається ж стрічка все одно тут. Чого воно буде земля гулять. Ну, така картопелька у нас підгорнута вийшла. Така сіточка. Такі кабачки. Кстати, кабачок виріс тільки там, де експериментальний, що ми його накривали від заморозків. Закальоний. Все, всім гарного дня. Зараз нарву зелені. Покажу потім, скільки в мене чого там. Редиски можна було посіяти, але вже редиски якби наїлись. Не хочеться вже редиски, вже хочеться гороха. Горох. Стрючки є, але не наливається. Бачите, а тут картопля зацвіла на сусідній ділянці. Зацвіла. Все. Хто не поставив подобайку, ще не пізно, ставте. Хто не зробив репост, те саме. І дякуємо Збройним силам України за те, що є можливість мені знімати це відео, а вам дивитись. Тут трошки я бур'ян повиривав, той, що на огород лізе. Надо, мабуть, скосити. Глянемо на грушки. Грушки є і, звісно, почистити. Яблуні не будемо навіть і дивитися, і там яблук немає. А ні. Воно там на горі. Да, на горі, он, бачите, трошки є. Ну, якийсь компот, можливо, раз буде. Все, городик, п'яте червня. Кінець відео. До побачення. Всім гарного дня. Ось такий у нас урожай. Сьогодні я багато не рвав укроп, кріп, кінза. Трошки петрушки знайшов там поруч. Це м'ята для води, салат і такий кущ чесника в картоп-, в картоплі. Бо вже, в принципі, він і заважав картоплі рости. То я весь вирвав такий молодий чесничок.
Вітамінний набор.